Катерина, Тарас Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, да не з москалями, бо москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні: що весілля, доню моя? А де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри, Московщині, доня моя? Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, що ти народилась. Якби знала, то до схід сонця була б утопила. Здалось тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доня моя доня, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доня моя, що ти наробила? Одячила. Іди ж шукай у Москві, у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, привітайся, будь щаслива чужим людям, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою голівоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доня моя доня, дитя моє люде, любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе, милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде.